Прихильники партії Шор збираються на мітинг біля будівлі Центральної виборчої комісії у Комраті, найбільшому місті автономного регіону Гагаузія. Виходити на вулиці їх закликала представниця партії та, як вона заявляє, переможниця виборів голови автономії Євгенія Гуцул. Натовп протестує через обшуки та вилучення списків виборців з тутешньої Центральної виборчої комісії. Це зробили працівники Молдавського антикорупційного центру через порушену справу про підкуп на виборах.
Речь идет, по словам правоохранительных органов, о махинациях с избирательными списками, о включении людей умерших, людей неживущих, покинувших территорию Молдовы. Была попытка изъять в рамках уголовного дела списки избирателей для их проверки.
Гагаузія – це автономний регіон на півдні Молдови площею менше двох тисяч квадратних кілометрів. Тут офіційно живе трохи більше за півтори сотні тисяч людей. Автономію регіон отримав у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, щоб зберегти гагаузьку мову та народність. Цієї неділі в Гагаузі відбувся другий тур виборів Бакшана. Так називається посада керівника автономії. Місцева центральна виборча комісія оголосила переможницею Євгенію Гуцул, яка перед виборами обіцяла гагаузцям далі розбудовувати відносини з Росією, а ще дешевий газ та зниження тарифів.
Предвыборная кампания на пост башкана Гагаузии близится к концу. Кандидат от партии ШОР.
Центральна ж влада Молдови хоче анулювати результати через, зокрема, порушення фінансування кандидатів.
Гагаузия – край мечты.
Йдеться про перевищення дозволеного ліміту виборчих фондів кандидатів.
Свою программу, как именно сделать таким регион, команда Гуцул представила на десятках встреч, которые ежедневно проходили в автономии.
У Кишиневі вважають, що гроші кандидати у Гагаузі отримували з Москви. Депутат парламенту Молдови Оазу Нантой розповідає, що у вибори в Гагаузі Москва втручається не лише грошима, і це відбувається не вперше.
А сам сами жители Гагаузии говорят, что связывают большие надежды с избранием на пост башкана Евгении Гуцул, которая пообещала.
Так могу напомнить, что двадцать второго марта две тысячи пятнадцатого года, когда были выборы Башкана, это глава исполнительной власти, то кремлевская пропаганда настолько по-хамски, настолько агрессивно продвигала своего, в кавычках, кандидата Ирину Влах, что это шокировало даже э, пророссийские политические партии здесь, в Молдове.
Нинішня ж переможниця виборів Євгенія Гуцул назвала обшуки зловживанням владою президентки Молдови Майї Санду. Своїх виборців водночас закликала і далі виходити на протести.
От партии ШОР Евгения Гуцул значится в избирательном бюллетене под номером семь.
Натомість у Кишиневі не готові визнавати перемогу кандидатки, каже колишній віце-прем'єр з реінтеграції Молдови Олександр Флекня.
Всего в выборах участвуют восемь претендентов. Также тридцатого апреля будут избраны.
Соответственно, из этой ситуации надо будет как-то выходить. Либо путем продления мандата действующего главы гагаузской автономии. Это, пожалуй, можно было бы сделать через специальный закон, принятый парламентом Республики Молдова, ну, либо через повторные выборы, которые нужно будет организовывать заново.
На думку місцевого журналіста видання «Нокта ем де», новообрана лідерка – лише рука друга Кремля, депутата та засновника партії Ілана Шора.
Be wanted for questioning, but he is still allowed to participate in public office. Heist, in which more than a billion dollars disappeared from Moldova's two biggest banks.
І саме він нині допомагає Росії зберігати вплив на політику Молдови.
Companies affiliated with Shor had taken.
В прошлом году
Партии Шор Россия передала основные э, информационные ресурсы, которые есть у России в Республике Молдова, телевизионные каналы. Партия Шор — это единственная пророссийская сила, которая пытается раскачивать лодку в Республике Молдова.
Суперечка може вирішитися на початку наступного тижня.
The reluctance to follow the money time, Shor remained the mayor of Orhei until he fled the country last year.
двадцять другого травня суд міста Комрат розгляне питання щодо визнання чи невизнання підсумків виборів Башкана Гагаузії.
And he is not the only political figure in Moldova accused of being.
Ірина Гуць.